Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати вам нову зимову колекцію від Crafty O'Clock, що в синіх кольорах. І сьогодні огляд буде паперу 20 на 20, а також вирізалочки. Що набір, що вирізалочки – це мікс набори. Це дуже зручно, як на мене. Що ж, традиційно почнемо огляд із колекції. Так, розділимо її, де вона у нас ділиться на колекцію із малюнками і фонові листочки. Так. З цієї сторони обкладинки ми маємо ось такі вирізалочки. І тепер розпочнемо розглядати саму колекцію. Вау-вау-вау, як це красиво! Ви тільки подивіться на ці засніжені ялиночки. І такий милий будиночок. Колекція дуже гарна. Щільність 250. Які класні дзвоники. Ой. І це йде повтор. В наборі 12, тобто кожного дизайну буде по 2 штуки паперу. Так, і друга частина цього набору – це фонові листочки.
Так, оглянули папір і тепер перейдемо до вирізалочок. Так, вирізалочки теж у нас з двох наборів, тому будемо зараз їх оглядати. Ах, які класні вирізалочки. Ви тільки подивіться, кольори просто неймовірно ніжні, клас. Вау, вау, вау. Так, милі звірюшки. Мега великий набір, є з чого вибирати. І я думаю, що можна тут створити ого-го скільки робіт. Ну, якщо ми говоримо про листівки, якщо альбом, то для альбому тут теж дуже-дуже достатньо вирізалок. Так, друга частинка. Відчуваєте цей аромат Нового року та Різдва? Вау, які годиночки. Годинники просто казкові.
Як же ж зима без тепленького одягу? Маю надію, що цей огляд для вас був корисним. І якщо ви зацікавилися цією колекцією, ви можете його знайти на сайті Woodchic. Залишу посилання в описі. Дякую за перегляди!